В притірочку. Блін, я не можу, це просто якийсь кайф. Ви чуєте, як птички співають. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас нова локація. На відміну від минулого разу, у нас не півтора година рибалка, а така, можна сказати, експрес-рибалочка на поплавок. Сьогодні ми з вами розвідуємо нові містяки і, я сподіваюся, піймаємо дуже-дуже крутеську рибу. Тож, наші кораблики вже готові. Акваманія 240, що в мене, що у Ярика. Дивіться, друзі, яка крутецька локація. Вон гляньте, пузириться за кувшинкою. Мабуть, десь тут ми з вами і станемо. Так, заземлюємось десь тут, в камиші. Зав'яжемось, щоб менше нас крутило. Ну, якось так, друзі, наче устаканився. Стоїмо повністю в кувшинки. По вікну у нас десь приблизно під нашу 6-метрову вудку вікно по дистанції так і є. Зліва від мене Ярик там стоїть. Тож давайте кормитись, не втрачаємо часу. Мішатися будемо в моєму віддирку від Мавр 13 літрів, вони різні по ємкості є. По прикормці будемо використовувати карасьову прикормку, це саме карась бісквіт. Щось таке солоденьке сьогодні хочу йому дати. Саме на нашому вікні прям запузирилось. Да, є рибка, ходить. Тому треба кормити і ловити. Так, ми ж з вами тільки на трофейну рибу, правильно я кажу? Тому додаємо зернові. Це у нас мікс пшоно, мед від Тріка Бейтс. О, ну, пшоно, крупний карась, лінь. Це дуже-дуже близько друг від друга все знаходиться. Так, по добавкам. Це у нас пшикалка, будемо запшикувати, карамелька інтеркріль. А відразу крилєва олія. Я на своїх риболовлях використовую либо Антарктик кріль самоатрактант, крилеву муку, або крилеву олію. Отак от. Я гадаю, воно дуже близько один від одного. В парі, ну не знаю, використовувати треба чи ні. Також додаю новинку цього сезону, це меляса Lucky Boom. Ну, це на плітку ванілька, але минулого разу по лящу відпрацювала так, що просто гай шумів. Ну і сьогодні на крупну рибку також Трохи додаємо. Вона дуже-дуже густа, дуже концентрована, тому теж, щоб не переборщити. Отак бутилочку купили і вистачить її на півсезону. І так вже можна побалуватись. Це у нас просто пшикалка, спрей. Карамелька. Ой, та ти що запах. Все, друзі, у нас прикормка просто царська. Є таке діло, почекаємо, поки вона почне ліпитися. Тим часом розпакуємо вудку, виставимо глибину і по дистанції вже, де у нас буде поплавок, саме туди і будемо кормити. Сьогодні вудлище буду використовувати Brain Blast Bolo, це класика по крупному карасю, та й не тільки. Дуже крутецька вудочка, всім раджу. Ви бачите, у мене комплектиком тут, до речі, стоїть катушка від Вікінга, це зимня серія катушок Вікінг, але вони у мене перекочували на балонки і дуже-дуже круто стали. Саме з Blast Bolo, ви бачите, дуже гармонічно виглядає. Так, дивимося, як ми будемо доставати. Так, дістаємо шикарно до вікна. Якраз 6 метрів вудка, саме те, що треба. Клас. Хлоп, відразу полотенечко. Бо я знаю, що в мене є манічка об штани руки витирати, навіть коли полотенце десь в човні лежить. Тому сразу прикриємось. Що у нас по прикормці? Та ну вже нормальок. Ще хвилинку їй, мабуть, дать постоять, а може і не треба. Можна і наліплювати. Дивіться, по наживці. Взяв з собою все. Тут у мене червь. Небагато, але є. Є опариш. Підсушив його. Кошачий наповнювач для туалета насипав. Бачите, вологу дуже класно вбирає. От. І, як завжди, є пуфи отакі від G-Stream. Починати будемо, ну, як зазвичай, я би сказав, це пуф в парі з черв'яком. А далі воно вже покаже. А ось і перша наша рибка.
Ух ти йо, сирена. Дивіться, друзі, якась прям дуже гарна риба стояла прям біля нас. Я підтягував карася, <laughs> вона стартанула. Глянь, аж закипіла вода. Ви бачите? Так, отакий от невеличкий карасик, ладошка. Дивіться, який крутецький по кольору. Початок є. Судячи по пузирях, які тут підіймаються з дна, то я вам можу відразу сказати, тут риба є дуже хороша. Я сподіваюся, ми її сьогодні піймаємо. Ніфіга сі, гляньте, який краснопір. Майже такий же, як карась. Краснопірка, звісно, не зовсім наша риба, яку ми на сьогодні закладували на поїмку. Ну нічого. Для разнообразия і таке підойде. Давайте її випустимо. Гляньте, вона чи наїдена, чи ікорна, непонятно. Ну, розмір непоганий краснопіра. Ой-ой-ой-ой, хорош! Майже відразу. Друзі, ви бачили цю покльовку? Та ти що, просто якийсь кайф для очей. Неспішно так тик-тик-тик-тик-тик і ложить. Типова гарна покльовка карася. Також карась ладошка, ну, можливо, трошки більший за попереднього, але колір. Зверніть увагу на колір, такий з золотистим відливом. Клас. Ти що, ну прям кайф отак от на поплавочку посидіть. Одна вудка, один поплавочок. Цього до пари. Хай поки посидять. До речі, друзі, ми таке, як сьогодні, не підіймали тему оснастки, тому в двох словах. У мене стоїть отака ліска Smart XL 57 02. Дуже класна, до речі, на розрив. Також стоїть отакий гачок Brain Beast. Це новіночка від Brain. Ну, як сказати, новинка, вже не так і новинка, але дуже крутицькі перевірені мною гачки. Оп, Ярик втягнув когось краснопірку.
Шостий номер Brain Beast. Поплавок сьогодні я використовую отакий от від Гладіатор 7-грамовий, це бальза. Він, я гадаю, предназначений для більш складних умов, але я половину кіля відрубав і дуже класно він мені заходить під звичайні рибалки на балонку, в кувшинці, в камиші. Не дочекався я, поки він клюне до кінця. Така покльовка ніжна-ніжна. Пару опариків я донаживив. Зараз експериментую, що краще, що не краще. Якось будемо комбінувати наживку. Третій карасик. Ну да, розмір, звісно, не монстри. Черговий карасик. Ну, ви бачите, тут стандарт. Золотий стандарт. Ладошка карась клює. Будемо чекати нашого трофея. Четвертий карась. Ну, це вже на рибалочку схоже. Аби тільки розмір трошки подналадився. З льоту. Ви бачили, тільки перезакинув. А так та снасть стояла, я не знаю, ну, <laughs> мабуть, хвилин 15 точно без покльовки. <clears throat> Дивіться, який такий ілістий карась чорний. Прикольний, звісно. Такий трохи на золотого смахує. У того теж пір'я такі чорні прям. Так, перенаживляємося. З вилітом, як дельфін. Так, плюс один карасик. Чесно кажучи, друзі, я сиджу, чекаю на ліня. Тут в цих краях лінь є. Це так уже, щоб відкрити вам всі карти. Ну, поки що його не видно. Та ти дивись, гачки, ципки. Єле видрав.
Так довго клював, ви бачили. Дрібненький взагалі карасик. Ну, поки що для щоту. Більше покльовки було, чим самого карася. Так довго водив. Це щось взагалі дріб'язок почав попадатись. Ага, сонце піднялось, ви бачите. Можливо, вся крупна риба полізла в камиш. Опа! Так, а що у нас тут за карасики? Ну, дивіться, мабуть, десяток я піймав. Глянь, який цей золотий. 1, 2, 3, 4. От непоганий такий. 5, 6, 7, 8, 9 карасів. Ну що ж, друзі, як не крути, цю локацію треба було перевірити. Я впевнений, просто на всі 100% тут є гарна, хороша риба, є лінь. Але ви ж бачите, якщо основна маса риби тут, ну, такого розміру, то ну, це таке, як лотерея. Можна сидіти дуже довго, вона колись тобі та попадеться, але коли – невідомо. Ну, я сподіваюся, ви розумієте, що це таке діло, як рибалка. Сьогодні ми поїхали на розвідку, ну, далеко не прольот, щось половили, покайфували на поплавок. А завтра поїдемо на розвідку і обов'язково знайдемо гарну трофейну рибу. Тому не пропускайте нові відоси, пишіть коментарі, звісно, ставте лайк. А на сьогодні все. Всім пока.